Доброго вечора всім! В ефірі з вами Дізнайко. Найбільш дорогоцінний дар, котрий людина отримує від природи – здоров'я. В природі недарма кажуть: здоровому усе здорово. На жаль, багато з нас згадують про здоров'я лише тоді, коли в роботі тієї чи іншої системи організму спостерігаються збої. І ми поспішаємо до лікаря, чекаючи від нього часом неможливого. Медицина – союзник людини. Однак, якими б досконалими не були її методи, вона не може повністю позбавити людський організм від хвороб. Щоб жити довго, щоб тіло і душа були молодими, зовсім не обов'язково мати живу воду, які-небудь життєві еліксири. Людина сама творець свого здоров'я. І чим раніше ми це зрозуміємо, тим краще. Народжується дитина, і перше, про що питають батьки у лікаря, чи здорова вона, а вже потім ми милуємося своєю найдорожчою краплинкою. Дитина – творіння природи. Щоб малюк ріс, фізично розвивався, йому необхідні природні сили – сонце, земля, повітря, вода.
Дитина – це частина природи, що живе і розвивається за її законами, має свою природну програму розвитку. Дитина повинна жити радісно, сприймаючи й спостерігаючи світ. Вона швидко розвивається не в процесі навчання, а в процесі пізнання світу. Для цього необхідно створити атмосферу взаємної довіри, любові, поваги, чутливості, співрадості, співчуття і співпереживання, в якій народжується співтворчість і співробітництво дорослого і дитини.
Одним із осередків цілісного розвитку дитини як особистості, що передбачає і піклування про здоров'я дитини, дошкільника, є дитячий садочок. Нещодавно ми побували в одному дитячому садочку. Це садочок «Золотий ключик» у місті Бобровиці. Дітей у цьому садочку не просто люблять, а й піклуються про їх душевне і фізичне здоров'я.
Я щаслива, то що в мене народилась сестричка Аня.
Анечка народилася, порадійте за Крістіночку.
Так, Дениско, а ти чому щасливий?
Я щасливий, тому що в мене є ціла родина.
Так, велика родина, порадійте за Дениску. Він щасливий.
Я щасливий, тому що в мене є багато іграшок.
О, це теж важливо. Машенька, поділися.
Я щаслива, що в мене є мама.
Мама є, дівчинка щаслива. Порадійте за Машу. Мама є у вас? Порадійте за неї. Антоша?
Я щасливий, тому що в мене є свій будинок.
Отак, є в Антоші де жити. Дариночка, поділися щастям.
Я щаслива, що у мене є мама, папа, дедушка, бабушка.
Ну так, хорошо. Так.
Щасливий, тому що мені купляють книжечки.
Садочок працює за оздоровчою програмою «Малятко-здоров'ятко».
Ми, працівники нашого дошкільного навчального закладу, намагаємося перетворити наш садок на світлицю з певними традиціями і звичаями, певним рівнем культури, як загальної, так і фізичної. Світлицю, де дітям і дорослим затишно і комфортно, де дитину чекають і люблять, де головний стиль взаємин – співробітництво.
Діти легко звикають до режиму в дитячому садку і сім'ї, якщо всі умови виконання режимних процесів викликають у них позитивні емоції та асоціюються з ними. Чиста тепла вода, пахуче мило, білосніжні скатертини, накрохмалені серветки – все це дуже важливо для розумового, естетичного і фізичного розвитку дитини. Організм дошкільника потребує активної рухової діяльності.
Свобода рухів є конечною передумовою здорового, правильного розвитку дитини. А наша роль – приводити їх до найкращої координації. Софія Русова.
Фізичне виховання в садочку здійснюють, використовуючи спеціально підібрані, методично правильно організовані, керовані педагогом рухи і складні види рухової діяльності, фізичні вправи.
Ручки прямо тримаємо. Колінки піднімаємо.
До фізичних вправ, які використовують у вихованні дітей дошкільного віку, належить гімнастика. Це система фізичних вправ, яка сприяє загальному розвитку організму та зміцненню здоров'я. З її допомогою формуються життєво необхідні навички рухової діяльності, фізичні якості.
Чотири. Права ручка. Ліва. Встали. Раз. Під музику.
Її компонентами є основні рухи, загальнорозвиваючі вправи, шикування, танцювальні вправи. До основних рухів належать ходьба, біг, стрибки. А в дитячому садочку «Золотий ключик» гімнастичні вправи ще й поєднуються з елементами масажу стопи.
Не спішіть, помаленьку.
Такий масаж дозволяє активізувати кровообіг та захисні функції організму, зняти напругу з м'язів. Дітям це приносить не лише користь, а й радість і задоволення.
Дітки, подобається вам у дитячому садочку вашому?
Да.
А що саме вам найбільше подобається у вашому дитячому садочку? Ну, наприклад, от сьогодні ви виконували ряд вправ, дуже цікавих, гарних. А яка вправа найбільше подобається?
Мені подобається те, що я заводила колонку.
А тобі яка вправа?
Ну, що ми бігали.
Бігали. А тобі яка? Не соромся, кажи.
Що крокували.
Що крокували. А кому подобається вправа на дихання, коли ви бульбашки пускали?
Мені.
Тобі подобається?
І мені.
Так? Ясно, дякую. А
Мені подобається дуть бульбашки. А мені по камінцях ходить.
Тонечка.
Мені теж.
А взагалі у дитячому вашому садочку, що вам найбільше подобається? Можливо, якісь заняття, можливо, спати вам подобається.
Мені заняття подобається.
А що ти робиш на заняттях?
Це.
Ну, малюєте ж, напевне, так? Вирізаєте щось. Який малюнок останній ти намалював?
Останній малюнок. Там ще багато малюнків.
Багато? Ну, що саме? Що ви малюєте на малюночках на ваших? Що зображено на малюнках? Ну?
А мені подобається, як ми з листочком приклеюємо і картинки мені. Ой, і картинки на виставку. Мені подобається із листочка зробити кораблик.
Останнім часом у багатьох дошкільних закладах використовують елементи гімнастики, яка поєднує базові рухи тіла та тренування дихання, самомасаж. Їх включають до підготовчої частини фізкультурних занять, а окремі елементи до заключної, наприклад, такі як вправи на розслаблення.
У нашій передачі ми показали лише невеличку частинку того, чим займаються вихованці дитячого садочка «Золотий ключик». У наступній передачі ми продовжимо нашу розповідь про цей чудовий садочок, про його діток, про вихователів і взагалі про життя цього прекрасного дитячого закладу. А зараз Дізнайко прощається з вами і до нових зустрічей. На все добре!